Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. І як завжди, сьогодні дивимось топовий ультра нагебучий бій на VK 7201 K. Тим більше, що їх сьогодні у нас три штуки. Так, це все взводні. Три ВКшки, три VK 72.01 K будуть розносити сьогодні мапу перевал. Кидає їх абсолютно до 10 рівнів, так, по дві артилерії в команді та по одному легкому танку. І відразу, як ми бачимо, наші ВКшки просто їдуть на лідник. І наш автореплей, подивіться, на яйцях, на характері просто їде вперед, взагалі не зупиняється. Так, у нас, до речі, зараз знову, не знаю, це баг реплей, я так розумію. Подивіться на снарядики наші. Не відображається, який зараз завантажений снарядик. От я хотів відкоментувати. Так, це був кумулятивчик, бо тому що було 25 штук, а залишилося 24. Так, ми зараз пробиваємо тест ЛТ. Він, до речі, огризається, ну, але ми пішли в плюс принаймні, бо тому що ми дали на 787, а він нам на 288. Ну, як це взагалі не в порівнянні, ця ЛТшка має 320 середньої разової шкоди, звичайно, якщо я не помиляюся, і, можливо, варто озвучити нікнейм нашого автора реплею. Так, зараз добрали тест ЛТ і дивимося.
Справжній козак задарма не вмирає.
Не в мен, щось там відео Хармонії. Якось так звучить нікнейм нашого автора реплею. Я так розумію, що це або статисти, або щось типу того. Бо тому що я подивився на початку бою, я подивився
Роззули гандони. Можна їхати, запаску поставили.
на камуфляжі наших совзводних, тобто кланові.
Є.
Я так розумію, що це клан, який постійно приймає участь в якихось таких боях кланових, мається на увазі, і заробляють на глобальній мапі отакі топові. Так що, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви бачили це пробиття по 113 ВО?
Ось.
Так, ну, якщо я не помиляюся, тут 350 мм пробиває броні. Так, кумулятивчик дуже багато пробиває, оцей танк саме цим і славиться, та своєю лобовою бронею. Так, шикарно ми зараз пробили 113-го, ви бачили, який кут був, <laughs> просто нереальний. Так, і що?
Знищено.
Відразу кажу, це такий коротенький бій, і з розряду скільки пострілів, стільки й влучань. От топовий такий настрільний бій, швиденький, все як ви любите. Так що не полінуйтеся, прожміть вподобайку, так, підпишись на канал, якщо ще цього не зробив, та напиши будь-який коментар для просування відосика. І так, 113-й зробив постріл, ми виїжджаємо на характері, так, і даємо йому пробиття.
Є пробиття.
Звичайно, у нас таке здоровезне, здоровезне пробиття, як на важкий танк 10 рівня 350. Якщо я не помиляюся, важкий танк, жоден більше такого пробиття немає, але можу і помилятися. Знаю, що є ще такий М60, 121Б, тобто СТшки, а важких танків я більше таких не знаю.
А то, мабуть, уже все.
Можливо, хтось знає, то напиши в коментарях. Так, Есотий. Так, ага, він на гарматі 530, у нього там десь 511 пробиває. Голдовий підкалібр, але він все одно на стандартних бронебійних, йому ніколи нас не пробити. А ми зараз його ББшкою, до речі, варто підкреслити.
Підкошена жертва.
Зараз свідомо перекинув на стандартний бронебійний, бо тому що кумулятивом Есото ми б зараз в бортик не пробили, хіба що в башту, бо тому що там екрани стоять, і свідомо перекинув на стандартний бронебійний. Це дуже, дуже грамотно і дуже похвально. Так, даємо знову пробиття.
Є попадання.
841 вилітаємо. Зараз могли, до речі, перекинути на осколково-фугасний снарядик і могли забрати скільки? Скільки зараз подивимося? 950 середньої. Ну, 1000 ми зараз могли вибити з гриля 15-го, але все одно, подивіться, 5600 з лишнім. Уже напулькав наш автореплею і мчить. От майже не зупиняється. От ви бачите, просто тиснуть. <laughs> От три ВКшки.
Командир, ну ти палає, дідько.
Просто попали от в такий бій, зараз розносять три ВКшки. От, якщо грамотно грають, от, не тільки на ВКшках, так, це дуже сильні танки, немає що казати, але якщо грамотні такі гравці, просто на будь-яких танках розносять от такі статисти, так, просто рвуть рандомчик. Так, що ж, зараз ми дали повне пробиття на 774, наш совзводний. Зараз його добираємо гриля 15-го і мчимося просто, як ви бачите, 25 км на годину до горба, так уже менше 20. Зараз мчимося зустрічати противників.
Навіщо вам моя гусениця?
Так, і подивіться, що роблять, що вони роблять.
Ой, як вийшло!
<laughs> Centurion Action X просто впав, Progetto 65, не знаю, можливо, теж злетів з гірки, можливо, він так якось намагався опустити свій корпус, щоб дістати своєю гарматою, тобто, щоб гармата опустилася, мається на увазі свій корпус нагнути донизу. <laughs> От якось, не знаю, і такі трішечки дивні, дивні такі противники, ну, але ми з цього користаємося, так. Так, дві ББшки, вже одна залишається, забираємо об'єкта 261, ворожого, 510 це нам як пити дати, як ви знаєте, тут 750 середньої, шкода.
Чоботи крадуть.
Так, і що? Їдемо вперед, залишається 4 противника і УДС 15-16 спить. І що? Я ще раз повторюся, вже кожного відосика я повторюю, я передивлюся оцей реплей перед тим, як записувати.
Жертва підкошена.
Я думав, що, до речі, нашого одного совзводного забрали, я думав, що совзводні просто грають для прикриття. Тобто, щоб наш автореплею напулькав, але ні.
Доплигався, ге?
Стріляє, і що один, що другий наш совзводний стріляли по ДПМу, тобто по перезарядці. Я думав, що це підставуха, але ні, я передивився і зрозумів, що це неправда. Це так вдалося настріляти нашому автору реплею. Так, подивіться, просто вилітає Centurion Action X, не знаю, на що він надіявся.
Яблучко, як білці в око.
Так, ми даємо останнє пробиття, і наш останній союзник, тобто останнього ворога, наш Фош 155, добирає. Так, ну що ж, 18 588 по ВН8 заробляє наш автореплею майстра, звісно, заробляє основний калібр та сталева стіна.
Напулькав більш ніж 10,5 тисяч, 5 танків знищив, 1555 чистого досвіду він здобув. Але саме головне навіть не те, що ми пішли в плюс з преміум аккаунтом на 90 тисяч, а саме головне 16 пострілів, 16 влучань та пробиттів. Це таке теж рідко буває. Бій тривав 6 хвилин 21 секунду. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.